Ситуація критична. У Чернівцях чергові проблеми з водопостачанням. Якщо в одних будинках міста можна користуватися водою за графіком, то в інших її не було вже кілька діб. Яка причина таких відключень та коли чекати врегулювання проблеми – далі у сюжеті. Літня спека та рясні зливи – одна із причин сильних збоїв у системі водопостачання Чернівців. З початку червня на Буковині спостерігалось значне підвищення рівня води в річках, а ще в десятки разів збільшена їх мутність та забрудненість.
Як правило, кожного року така проблема спостерігається, і вона викликана тим, що відбувається цвітіння синьо-зелених водоростей, що спостерігається із-за підйому температури води і зменшеного припливу води до водосховища. Вода зацвітає і, відповідно, там погіршується якість води.
Це призвело до того, що водозабори однієї з основних річок області не працюють взагалі, а вони покривали потреби третини міста.
Найгірша ситуація по водозабору з Пруту, того що там відбулося нульове забруднення, тобто нульова прозорість. Неможливо безпосередньо таку послугу надавати в місто, і тому були змушені перейти з водозабору з річки Дністер.
Відтак, аби покривати запаси у резервуарах та зберігати критичний рівень води на випадок надзвичайної ситуації, більший об'єм води почали брати із Дністровського басейну. Однак це означає, що збільшиться тиск на центральний водогін. Його стан далекий від задовільного, тому прориви неминучі. Втім, водоканал запевняє, що допоки технічним службам вдається цілодобово контролювати ситуацію.
Паводки, інші моменти, вони відбуваються раз в декілька років. Останні це ми можемо взяти 2008, 2009 і 2020 роки. Така ситуація. І ситуація була аналогічна, і кількість днів, коли Чернівці були без води, були в рази більше.
Тож причина відключення лише природнього характеру. Старі та зношені мережі не витримують постійного включення і виключення подачі води. А кожне відновлення після обмеження призводить до заповітрення мережі. Як результат – локальні прориви.
На сьогодні, що сьогодні, 26 червня, ми заповнюємо в дуже такому обмеженому режимі заповнюємо водогін. Ми наповнюємо резервуари, плануємо за 2-3 дні вийти на графік, щоб залишити тільки нічне обмеження. І будемо надіятися з очищенням річки Прут і ще іншими нашими заходами, які ми проведемо, що ми зможемо відновити цілодобове водопостачання.
За прогнозами гідрологів, підвищена забрудненість води може триматися ще до 10 днів. Тож ймовірність відновлення водозабору з Прута невисока.
Рішення про тільки мутність дозволить застосування певних хімічних.
Чиновники радять чернівчанам про всяк випадок і далі робити запас води на найближчі дні. Людмила Труфан, Анастасія Сігітова, Максим Білоткач. Теми.